Росія вкладає великі гроші в тероризм і б'є по найболючішому – по нашим дітям. Очільник Миколаївщини Віталій Кім в ефірі телемарафону «Єдині новини» прокоментував сьогодні ситуацію з підривними діями російських спецслужб у регіоні. Також він розповів, як вплинула на область відмова американських партнерів від програм підтримки гуманітарних проєктів в Україні. Докладніше про це далі. Коментуючи ситуацію, пов'язану з підривними діями ворожих спецслужб на території Миколаївщини, Віталій Кім відзначив, що російські терористи діють максимально цинічно, користуються незрілістю молодих людей та обманом залучають їх до виконання терактів.
Це все великі гроші, які Росія вкладає в тероризм для того, щоб вербувати наших дітей. Вони б'ють найвразливіші верстви населення, це діти 15-19 років. Починається все, як знаєте, з наркотиками. Все добре, весело, якісь ігри, завдання, гроші маленькі, потім якісь невзначай завдання складніші. Тобто там з ними працюють ФСБшники, вони ж психологи, розуміють, що вони роблять.
Віталій Кім наголосив, що будь-які дії, направлені на скоєння терактів, не залишаться поза увагою правоохоронних органів. Він також звернув окрему увагу на те, що ворог, замітаючи сліди, безжально знищує виконавців, підриваючи їх разом з вибуховим пристроєм.
Вони не отримують гроші. Тобто їм обіцяють там гроші 2000, 2500 доларів за виконання такого роду завдання, але намагаються їх підірвати, щоб сліди скрити і щоб не платити. Бо <clears throat> ФСБшники собі залишать і скажуть, що заплатили. Єдиний спосіб, якщо ти вже втрапив в цю халепу, всім дітям, всім родичам, наступна модель – гроші взяти, сказати СБУ, нічого не виконати. Гроші залишаться, дадуть медаль і нікого не вб'єш.
Окремо начальник обласної військової адміністрації прокоментував ситуацію з обстрілами мирних громад та критичної інфраструктури. Її він назвав стабільно поганою. Удари ворога не припиняються, але відзначив, що особливої активізації його дій не спостерігається.
Ми розуміємо, що у зв'язку з перемовинами, у зв'язку з тим, що є якісь там завдання, можуть змінюватися цілі чи активізуватися там кроти чи диверсійні групи. Ну, диверсійних груп немає, є завербовані лише нашими там росіянами, завербовані наші люди. Тому диверсії якісь ми там не очікуємо, але ми у підвищеній готовності, розуміючи геополітичну ситуацію зараз.
Не обійшов увагою начальник ОВА і наслідки відмови американських партнерів від підтримки гуманітарних проєктів в Україні. За його словами, на Миколаївщині USAID практично не працював, тому на регіон згортання його роботи особливо не вплинуло. Натомість Віталій Кім вважає, що спостерігається загальна втома міжнародних партнерів.
На загал зменшена допомога Україні, скажімо так, це не через там якісь дії, чи через втому людей, в тому числі у всьому світі, тому що ресурс є обмежений у всіх.
Тому по критичній інфраструктурі нам повезло, тобто після обстрілів відновилися за добу. Зараз сезон опалювальний вже закінчується, а по електриці ми не дуже прям і боялися, тому що в нас і пасивний, активний захист є.
При цьому Віталій Кім послався на рішення вітчизняного уряду щодо продовження проєктів по захисту критичної інфраструктури. За його словами, зараз проробляються кроки зі збільшення енергонезалежності Миколаївської області, які мають запрацювати до наступного опалювального сезону. Катерина Рупташ, Віталій Мехеда, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».